Рішення про початок з 21 жовтня, з вівторка, у Лозовій опалювального сезону прийнято у понеділок на позачерговому засіданні виконкому.
Цього ж дня розпорядження про початок опалювального сезону в області підписав і голова Харківської облдержадміністрації. Погоджено рішення із міністерствами інфраструктури та енергетики. Головна умова початку опалювального сезону – середньодобова температура повітря не має перевищувати плюс 8 градусів упродовж 3 діб. У суботу і неділю, за даними гідрометцентру, температура дійсно була не вище 8, підтвердив директор теплоенерго Леонід Глоба.
Третьи сутки будут, по всей видимости, сегодня. Ну, все к этому идут предпосылки. Это сегодняшние сутки.
Зі свого боку, до пуску тепловики готові на 100%, але коли котельні включаться, залежить від газовиків, які мають подати до них газ, зауважив Леонід Глоба. За тієї умови теплоенерго всі свої котельні запустить упродовж 6 годин, колишню ЛКМЗ по вулиці Свободи упродовж 18. Втім, газу у вівторок тепловики так і не дочекалися. 22 жовтня до обіду його також не було. Сподівалися, що роз'яснення надасть прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на селекторній нараді, яка почалася о 12 годині середи і була присвячена темі початку опалювального сезону в Україні. Раніше віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман запевнив, всі українці до кінця тижня будуть з теплом, і доручення президента України щодо забезпечення опалення в житлових будинках та об'єктах соцсфери не пізніше, ніж у п'ятницю 24 жовтня, буде виконано вчасно.